Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати системи рівнянь. На минулому занятті я показував, як розв'язувати, більш теоретичне було заняття, також розглянув два практичні завдання, пояснив, як вони розв'язуються. Сьогодні я хотів би теж цю тему продовжити. Нехай маємо таке рівняння 2х плюс y дорівнює 5. Ось поруч запишу таке рівняння. 4х плюс 2y дорівнює 10. Я хочу вас підвести до того, щоб ми з вами сказали, скільки розв'язків матиме ця система, скільки може мати. Оскільки ми з вами поки рухаємось в рамках 9 класу, тобто максимум можемо користуватися всіми знаннями, до 9 класу включно. Звичайно, там, хто вивчав вищу математику, то там можна систему лінійних рівнянь зв'язати методом Гаусса, Крамера, та навіть які тут Крамер тут не підійде. Тобто можемо там цей критерій застосувати Кронекера Капелі, критерій сумісності, критерій визначеності. Тобто ми цього з вами застосовувати не будемо. Ми поки з вами працюємо в межах 9 класу. Отже, якщо ми побачимо, що такого плану рівняння мають безліч розв'язків. Ми можемо ще взяти, помітити, що кожен елемент коефіцієнту вдвічі більший за цього рівняння, вдвічі більше за коефіцієнт цього рівняння. То якщо коефіцієнти пропорційні, то рівняння має безліч розв'язків. Тут є безліч розв'язків. Давайте знайдемо декілька. Ми сказали, що це рівняння і це вони рівносильні. Давайте я виражу y дорівнює 5 мінус 2х. Тобто ми можемо будь-яке брати x і шукати y. Там x1, 2, 0 і так далі. Будь-яке дійсне. Ми можемо підбирати. Хай x дорівнює 0, щоб легше рахувати. Y дорівнює 5. І можна підставити.
0, y 5. Так, 0, так, виходить. Ну, так само x1, наприклад, y3 і так далі. Можна підбирати, ви це питання самі розберіть. Що якщо у нас коефіцієнти пропорційні всі, рівняння має безліч розв'язків. Давайте розв'яжемо поруч з цим рівнянням, розглянемо таке. 2х плюс y дорівнює 5, 4х плюс 2y. Ну, нехай дорівнює скільки? 7. Це рівняння, що ви можете сказати про нього? Що немає розв'язків. Ну, випливає з того, що це рівняння 2х плюс y дорівнює 5. Тут ми бачимо, тут домножимо це на мінус 2, кожен елемент домножимо на мінус 2. Додамо до цього рівняння, до цього рядка. І отримаємо, що 0 плюс 0, у 0 дорівнює скільки? Мінус 10 плюс 7, мінус 3. Ну, суперечить. Рівняння немає розв'язку. Ось ми з вами розібрали, як розв'язувати лінійні рівняння з двома змінними. Системи лінійних рівнянь з двома змінними. Ми показали, що рівняння можуть мати розв'язки, можуть не мати розв'язки, можуть мати декілька розв'язків. Так, ну давайте ще з вами розглянемо такого плану рівняння. Уже не лінійне. Вони, як правило, розв'язуються тим самим способом. З підстановки, додавання, дивлячись, який піде, який буде зручний в даному випадку. Ну, тут взагалі, якщо ми подивимося, от, наприклад, х квадрат мінус 12xy плюс 36y квадрат рівняти 6. Побачимо, що ми бачимо. Що це х мінус 6y у квадраті дорівнює 36. Давайте подивимося уважно, так чи не так. Х мінус 6y у квадраті. Х квадрат мінус 2 на 6, 12xy, тут 6y квадрат. Так. І тут записуємо х плюс 6y. 6y дорівнює 8. Я просто переписав. Так, тепер ми можемо це розписати як? Ну, х мінус 6y y дорівнює 6. І також х плюс 6y, 6y дорівнює 8. Дорівнює 8. Так, розглянемо інший випадок. Х мінус 6y, 6y дорівнює мінус 6, х плюс 6y дорівнює 8. Ну тут, я думаю, найкращий спосіб ви побачили який. Тут метод можна який застосувати. Додавання, віднімання. Тобто можна ці дві системи додати, відняти. Ну, кому більше подобається підстановка, тут x нічого робити виражається, що тут, що тут. І підставити в друге рівняння. Так що так само можна графічно, це рівняння прямої, це рівняння прямої. Кому як заманеться, так і розв'язуйте. Ну, мені більш здається найкраще це взяти їх і додати. Давайте додамо. Буде 2х. Добре, запишу усно. 2х дорівнює мінус 6y плюс 6y 0, 6 плюс 8, 14. Х дорівнює 7. 7. Тоді, ну, звідси зрозуміло, що 6y дорівнює 1. Тоді, ну, скільки треба додати до 7, щоб вийшло 8. Ну, 1 6y. Або, наприклад, скільки треба відняти від 7, щоб було 6. 6y дорівнює 1, значить y дорівнює 1 шоста. Дорівнює 1 шоста. Тобто один розв'язок є. Один розв'язок є. Далі, ну, так само додамо. 2х буде в нас. Давайте це вже усно зробимо. 2х дорівнює 8, мінус 6 плюс 8. Це 2. 2х дорівнює 2. Тобто х дорівнює 1. 1. Так, а як можна y знайти? Ну, можна підставити. Наприклад, це 1, тоді 6y дорівнює чому? 7. Дорівнює 7. Y дорівнює 7 шостих. Так, ну, можемо підставити, перевірити, що дійсно ми праві. Ну, х плюс 6y. 7 плюс 1 8. У це рівняння задовольняє. Тепер це підставляємо 1 плюс 7 8. Так, обидва розв'язки задовольняють друге рівняння системи. Давайте підставимо перше. Перше рівняння будемо підставляти в такому вигляді записано, оскільки вони одне й те саме. Так, х мінус 6y. 7 мінус 1, 6 квадрат, 6. Тут х 1 мінус 6y. 1 мінус, що у нас виходить? 1 мінус 7, мінус 6, мінус 6 квадратів 36. Тобто задовольняє. Тобто це наші розв'язки. Це перша пара розв'язків, це друга пара розв'язків. Ну, зрозуміло, що зараз ви подивились, зрозуміли, може, у когось залишились деякі питання, можете їх задавати. Але саме найкраще, щоб ви це опрацювали більш практики. Розв'язуйте, практикуйтесь. Цей відеоурок зроблений спеціально для підготовки до 9 класу. Цей матеріал може бути використаний учням в підготовці в домашніх завдань по вивченні теми системи рівнянь, а також при підготовці до ДПА після 9 класу. Всього найкращого, працюйте, займайтеся математикою, успіхів у вивченні математики, всього найкращого, до побачення.